То що замовити? Газоблок тридцятку під утеплення чи газоблок сороковку, і я тако сам його клеєм затягну сітку, і то буде добре. Ви просто подивіться, в даному випадку клієнт на замовив газоблок тридцятку, а для утеплення буде використовувати пінопласт товщиною сто п'ятдесят міліметрів. Уявляєте? Про яких сороковку і просто затягну клеєм може бути мова? Друзі, утеплення – це інвестиція. Інвестуйте правильно. Чим краще ви утеплите свій будинок, стіни, перекриття, візьмете хороші якісні вікна, тим більше ви зекономите завтра на опалювальність свого будинку. І це буде продовжуватися. Ви один раз купляєте, один раз будуєте, а за опалення платите кожного місяця. Тому будуй з розумом, інвестуй в утеплення сьогодні. Завтра тобі це повернеться. КонсольБуд. Майже всі матеріали на даному будинку були придбані у нас. Ми чекаємо на тебе. Переходь на профіль, підписуйся. В шапці профіля два номера телефона. Телефонуй та замовляй.